Привіт, маю надію, що вас ніхто не помітив.
Привіт, звісно, ми безпечні, і даний район віддалений.
У вас також вимкнули українське радіомовлення та телебачення?
Так, по всьому місту пропав інтернет та потроху зникає мобільний зв'язок.
Мої батьки розповідали мені, що більшість наших ще досі зберігають українські паспорти. Хоча шкода, що вони не можуть виходити на відкриті акції протесту.
Але ми все одно будемо чинити супротив.
Для того ми і зібрались. Вчора Аня надрукувала агітаційні листівки. Сьогодні їх потрібно розклеїти. Скотч ми маємо, але будемо обережні. Коли почне сутеніти, поділимо кількість вулиць, щоб охопити більшу частину нашого міста.
Херсон, Мелітополь, Крим – це Україна. Ми маємо сьогодні чітку громадську позицію.
Тихіше, я пропоную ще скласти листівки, роздрукувати і розклеїти.
Я зможу роздрукувати вже сьогодні. Листівки – це наша зброя.
Диктуйте зміст, бо часу обмаль. Потрібно повертатись додому, щоб батьки нічого не запідозрили.
Я диктую, а ти записуй в нотатки. За що караєте дітей в катівнях Маріуполя і Херсона? Чи поженете їх, як гурт коней, в степи голодні біля Дону? Осхаменіться, іроди прокляті! На небо гляньте, хоч на мить. Одумайтеся, душогуби кляті, вас у Гаазі нові жорна ждуть, і, незважаючи на золоті палати, добряче перемелять і в порошок зітруть. Слава Україні!
А в кінці що? Пиши наш рік. Осінь дві тисячі двадцять два. Маріуполь, Мелітополь, Запоріжжя, Херсон.
Круто! А хто автор цих листівок?
Це не має значення, адже під кожним із цих рядків можемо підписатися ми або хтось із наших рідних.
Завтра розклеїмо, а наступний збір повідомлю згодом. Час і місце.
Листівки – це наша інформаційна кампанія, це наш супротив. Це означає, що росіяни не можуть почуватися впевнено на жодному клаптику окупованої території.
О, вибач.